Вітаю вас, малята! Це цифра п'ять. Відгадайте загадку. Живе вона в океані, ніжки промінці має, п'ять ніг. У неї голова, хто знає, що то за дива. Так, це морська зірка. А ось летить по небу зірка, чи знайдете ви в ній п'ятірку? Так, у зіроньки п'ять промінчиків. А ось ще загадка. У двох матерів по п'яток синів тримати нам допомагають, як братів цих називають? Так, вірно, це пальці. На кожній рученьки по п'ять пальців. Порахуйте цукерки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять цукерок. Спробуйте розподілити цукерки різними способами між хлопчиком та дівчинкою. Ми можемо дати одну цукерку хлопчику та чотири цукерки дівчинки. Один додати чотири буде п'ять. Можемо дати хлопчику дві цукерки, а дівчинки три. Два додати три буде п'ять. Ми можемо дати хлопчику три цукерки, а дівчинки дві. Три додати два буде п'ять. А можемо зробити так. Чотири цукерки дати хлопчику, одну цукерку дівчинки. Чотири додати один буде п'ять. З чого складається п'ять? п'ять – це один і чотири, два і три, три і два, чотири і один. Ось які циферки живуть у будиночку п'ятірки. Розгляньте геометричні фігури. Знайдіть геометричні фігури, у яких п'ять кутів. Порахуємо кути цієї геометричної фігури. один, два, три, чотири, п'ять. Так, це п'ятикутник. А це геометрична фігура яка? Так, це трикутник. А у цієї фігури скільки кутів? Так, це чотирикутник. У нього чотири кута. А у цієї геометричної фігури скільки кутів? П'ять кутів. Це п'ятикутник. А у цієї фігури? У квадрата чотири кути. А у цієї фігури? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Це теж п'ятикутник. А ця фігура? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це шестикутник. А ця маленька фігура? Це чотирикутник. А остання фігура, порахуємо її кути. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, це п'ятикутник. Молодці.
Працьовиті пальчики трудяться щодня. І за це у кожного є своє ім'я. Цей, так, цей великий та міцний на долонці головний. Цей покаже, що, де, з ким. Його звемо ми, так, вказівним. А хто живе посередині? Хто найдовше у родині? Попередки він знайдеться, тому як цей пальчик зветься? Так, середній. А наступний розлінився, безім'яник залишився, не хотів допомагати. Отже, як його нам звати? Так, безім'яний. У дорослих та дітей неслухняний палець цей. А цей маленьким родився, адже в роботі знадобився. Палець легко цей впізнати. Отже, як його нам звати? Так, це мізинець. Ось такі в нас п'ять братів, наших п'ять пальчиків. Молодці. До побачення.